Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві оголошують другий набір на курси водіїв тролейбусів. Відстрочки від мобілізації діятимуть в Україні до 9 листопада цього року. Із брифінгу речника Полтавського обласного ТЦК та СП Романа Істоміна. «Жити попри все». 11 героїнь презентованої книжки розповідають про пережитий травматичний досвід війни. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві по вулиці Раїси Кириченко, 72 днями спиляли дерева. Сьогодні ж біля зрізаних стовбурів з'явилися нові ями. Що говорять містяни та гості міста про ситуацію та чи були дерева аварійними? Дивіться у сюжеті.
Вони були не в аварійному стані. Не в аварійному, на мою думку. Навіщо це було зроблено? Ну, я не пойму.
Полтавка Наталія говорить, днями у Полтаві по вулиці Раїси Кириченко, 72 спиляли дерева. Сьогодні біля зрізаних стовбурів з'явилися нові ями.
Ну, навірно, буде висадка нових дерев. А на що убирали старі, я не пойму.
Проживає в місті 3 роки переселенка з Сумської області Наталія. Говорить, за цей час жодного разу не помітила, що гілки цих дерев у негоду падали, чи були якісь інші ознаки аварійності тих дерев.
Дерева були не такі старі, що їх треба було спилювати, їх не треба було спилювати. Це моя така думка. Позавчора їх спиляли, по-моєму.
А ось полтавець Павло переконаний, дерева були аварійні.
Візуально дуже старенькі були такі. Казалось, даже аварійні, много сухих веток було.
Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова до спилювання дерев по вулиці Раїси Кириченко, 72 поставилася негативно.
Звернулася до Державної екологічної інспекції з вимогою провести термінове службове розслідування щодо надання статусу аварійних дерев біля Лтави, з начальником Центрального округу особисто на зв'язку.
Сьогодні ж у прес-службі міської ради повідомили, до управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради звернулося приватне акціонерне товариство «Завод Лтава». Після комісійного обстеження дерев за участю представників Державної екологічної інспекції Центрального округу дерева були визнано аварійними та такими, що можуть бути видалені. Як додали у прес-службі міської ради, на цьому місці будуть висаджені 14 польових кленів, заввишки орієнтовно 2,5-3 метра.
Щойно закінчився перший навчальний курс, оголошують наступний. У Полтаві шукають кандидатів у водії тролейбусів. Кого шукають та які умови праці пропонують для майбутніх шоферів, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві стартував набір на новий курс навчання для майбутніх водіїв тролейбусів. Адже зараз водіїв громадського транспорту у місті не вистачає, говорить заступник директора з навчально-виробничої роботи Полтавського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Валерія Коваль. Орієнтовно навчання для майбутніх водіїв тролейбусів розпочнеться 1 жовтня.
Зараз, так як потреба в водіях не зникла у Полтава Електроавтотранс і є багато вакансій, які потрібно заповнювати, ми здійснюємо набор другої групи водіїв тролейбуса.
Навчання першого набору водіїв закінчилося у серпні. Зараз вони проходять стажування. Серед них і пані Надія. Ділиться, що навчання дало їй змогу продовжити працювати за покликанням.
Мабуть, це призвання. У мене був і папа водитель, і дідусь водитель, і, мабуть, воно якось вже в генах.
До повномасштабного вторгнення російського ворога жінка була водієм трамвая у Маріуполі, але з початку 2022 року все життя Надії змінилося. Переїхала до Полтави та пересіла з трамвая на тролейбус. Але завдяки закінченню курсів для водіїв тролейбусів і надалі займається улюбленою справою.
Ми переїхали з Маріуполя, там я працювала водієм трамвая. Ну, а сюди переїхала, трамваїв немає, а професія водій – це моя улюблена професія. Я дуже сумувала, скучала. І коли сказали, що будуть курси, я залюбки сюди прийшла, записалася.
Протягом 3 місяців охочих навчали теорії, а саме безпеці та правилам дорожнього руху, розповідає заступник начальника служби руху комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Леся Бобир. Після теорії на базі підприємства студенти проходили практику. Тут під контролем атестованих інструкторів готувалися до самостійних виїздів.
У нас відбулося навчання водіїв тролейбусів. Це була перша група. Навчалося 10 чоловік, значить, троє чоловіків і 7 жінок. На даний час у нас вже одна людина працює і 7 стажується.
Робота потребує відповідальності від водія, каже Леся Бобир, та наголошує, що робітникам комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» вони надають гідні умови праці.
У нас офіційне працевлаштування. Працюють водії і першу, і другу зміну. Значить, є лікарняні, якщо це людина захворіє, є відпустка графікова.
Нова група на курси для водіїв вже майже сформована. Залишилося лише й декілька вакантних місць, говорить Валерія Коваль, та запрошує бажаючих приєднатися до великої родини професійних водіїв.
Зараз у нас залишилося декілька вакантних місць в цю групу, яка оце буде розпочинати орієнтовно 1 жовтня навчання. Для того, щоб потрапити, треба звернутися в службу зайнятості, в полтавську філію нашої служби зайнятості. Або можна зателефонувати за номерами 095 153 53 68.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у водіях у місті Полтава зросла, кажуть на підприємстві «Полтава Електроавтотранс». Додають, бачать за кермом як чоловіків, так і жінок.
До кінця цього року у Полтаві мають відремонтувати усі дороги із асфальтним покриттям. Йдеться не лише про центральні вулиці міста, а й про віддалені мікрорайони громади. Де зараз працюють підрядники, бачила наша знімальна група.
До кінця року у Полтаві планують відремонтувати усі дороги із твердим покриттям. Це передбачено програмою розвитку житлово-комунального господарства. Ремонт вулиць роблять не тільки у центральній частині міста, а й в найвіддаленіших мікрорайонах, розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Нині він особисто приїжджає на дільниці, аби проконтролювати хід виконання робіт.
В цьому році, відповідно до того фінансового ресурсу, який виділений, ми маємо можливість сьогодні практично всю Полтаву закрити, але ми в першу чергу це закривається кільце, в другу чергу це там, де йдуть транспортні сполучення автобусів громадського транспорту, ну і решта це вже під'їзні шляхи. Робимо по всіх проїжджій частині, де рухається в першу чергу громадський транспорт, ну і плюс уже приватний. Основна маса їх визначена, проведений тендер, а на ті дороги, які з'являються додатково, потім оголошується ще додатковий тендер.
Одна з доріг, де зараз виконують поточний ремонт, вулиця Решетилівська. Майстри укладають новий асфальт картовим методом, тобто великими ділянками.
Тут була руйнація покриття, в особливості були бугри, накати, колійність. Звертали особливу увагу для смуг громадського транспорту, тому що там відбувається найбільша масова руйнація дорожнього покриття. Здійснили попередню вирізку, відфрезерування старого зруйнованого дорожнього покриття, нанесли бітумну мастіку. Зараз укладаємо вирівнюючий шар асфальтобетонного покриття.
А щодо доріг громади, які від початку були без асфальту, там частково, але вдасться оновити покриття також, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Яким чином, чи правильно, ну, понятно, що правильно, виходять на лінію. Після того, як ми коли знімаємо верхній шар, це так звана бракмаса, ми нею зараз відсипаємо ті дороги, які неможливо сьогодні зробити поточний ремонт чи капітальний в силу різних обставин. Тому за рахунок цієї бракмаси ми відсипаємо дороги там в приватному секторі, там на Юрівці, на Браїлках, там у наших старостатах. Тому це дає можливість таким чином все-таки покращити якість наших доріг.
За словами Валерія Пархоменка, у Полтаві ремонт доріг триватиме, доки це дозволяють погодні умови.
Відстрочки від мобілізації на Полтавщині, як і в усій Україні, діятимуть до 9 листопада цього року. Про це повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. За його словами, саме у листопаді набуде чинності новий указ президента про продовження строку мобілізації. Тому військовозобов'язані мають оформлювати собі відстрочку заново. Її надають максимум на 90 днів. Але навіть якщо людина оформила документи у жовтні, з 9 листопада вона має знову з'явитися до терцентру комплектування.
І відповідно до закону чоловіки заново оформлюють собі відстрочку. Або вона продовжується, як я вже зазначив, з допомогою Єдиного державного реєстру, або він знову подає підтверджені документи, якщо такої можливості не буде. Відстрочка – це насамперед в інтересах військовозобов'язаного чоловіка. Якщо є можливість, якщо вона реалізована, скажімо так, без його прибуття, якщо буде, значить буде засобом, наприклад, поштового зв'язку надсилати заяву про продовження відстрочки. Якщо ні, так як зараз, значить потрібно знову особисто прибути в ТЦК.
Взірець справжнього чоловіка та патріот. Саме таким згадують загиблого 36-річного військового Ігоря Дорошенка його близькі. Сьогодні йому на фасаді 26-ї школи відкрили меморіальну дошку. Більше бачила наша знімальна група.
Я йому пообіцяла, що все буде добре, ми справимося з цим. І він мені очима кивнув.
Кивнув, сподіваючись, що дійсно все буде добре. Чоловік Полтавки Марини Дорошенко перед своєю фатальною операцією у лікарні після важких поранень на полі бою. Отримав їх 36-річний військовий Ігор Дорошенко поблизу міста Соледар Донецької області. Дружина полеглого військового Марина Дорошенко ділиться. Їх перша зустріч відбулась у далекому 2006 році, хоча, мабуть, могла бути набагато раніше.
Так виявилося, що ми навчалися з Ігорем через стінку в сусідніх класах в одній школі, але тоді ще один одного не знали. Прямо доволі швидко ми менше ніж через півроку вже почали жити разом. Тобто і вже зрозуміли, що ми є одним цілим.
Сьогодні у 26-й школі, поріг якої майже 30 років тому Ігор переступив вперше, з'явилася закарбована згадка про нього – меморіальна дошка. Її відкрили усією родиною Ігоря Дорошенка. Проте право зняти полотно надають 12-річному сину полеглого воїна Марку. Трагічна, проте священна сторінка у пам'яті 26-ї школи, говорить про відкриття меморіальної дошки колектив навчального закладу.
Ніхто з нас не міг уявити, що Ігор Дорошенко посміхатиметься нам не на вулиці, бо він завжди посміхався на уроці, в шкільному коридорі, а посміхатиметься нам з меморіальної дошки, з цієї фотографії.
Слово «люблячий», напевно, йому підходить якнайбільше. Люблячий батьків, дружину, Свого сина, якого він привів навчатися в рідні стіни, як він радів, коли бачив, зустрічав нас, учителів, і говорив про те, що тепер він спокійний за Марка, тому що впевнений, що Марк в надійних руках.
Почуття гумору та зірвані уроки – це те, чим запам'ятався Ігор у школі, говорить його однокласниця Єлизавета Корнієнко.
На нього дуже довго неможливо було злитися. Він надзвичайно доброю людиною був. Він завжди приходив на допомогу з гострим почуттям справедливості. Він завжди готовий був захищати слабших. І коли в 2014 році він вступив до лав ЗСУ, ніхто навіть не здивувався, бо це було наче його покликання.
Батьки загиблого Ігоря Дорошенка згадують, як змінювався син, дорослішаючи.
Маленьким він був дуже, дуже домашній, дуже мамин був. Але коли став вже підлітком, тоді він більше, його чогось цікавила більше міліція, поліція на той час. Він у нас пішов в поліцію, дуже хотів. Ми 2 роки поступали, не могли поступити, а врешті після армії він пішов так. Він був в поліції в карному розшуку.
Коли почалось в 2014 році АТО, він сказав, що я не хочу, щоб вони прийшли сюди, щоб дійшло воно до нас. Ну, що я вам скажу, що в нього чувство справедливості обостренне. І за то він, ну, пішов захищати нас.
Для мене взірець справжнього чоловіка. Він був, є і буде. Так про свого старшого на 7 років брата говорить його сестра Людмила.
Він ніколи не поскаржиться, він ніколи нікому не буде плакатись. Він справжній чоловік. Все моє дитинство цікаве через те, що в мене був старший брат. Моє дитинство було взагалі не таким без нього.
Насичено.
Ігор мав надзвичайне почуття гумору, яке випробовував на мені. Він дуже любив розігрувати мене. Просто мільйон історій. Любив лякати, потім сміятись над цим.
Навчив плавати.
Вчив плавати.
Спочатку мріяли про сина, його й подарувала доля, згадує про спільні з чоловіком бажання його дружина Марина Дорошенко.
Далі ми мріяли про донечку, але так цього й не встигли. Також за період повномасштабного вторгнення він дуже мріяв, от він завжди говорив: я так хочу звільняти Кирилівку. Оце була його такою запеклою мрією, бо ми туди їздили майже кожного року.
Найцінніші моменти з батьком назавжди в пам'яті, говорить син загиблого героя Марк, згадує одне з них.
Поїхати, постріляти, поле виїхати. Вони по початку Ну, не дуже получалося, а потім нормально.
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину.
Ігор Дорошенко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, кавалер орденів за мужність третього ступеня та за мужність другого ступеня посмертно.
До Полтави на щиті повернулися троє захисників України. 29-річний солдат Антон Дмитрук до повномасштабної війни мешкав у селі Мар'ївка Новоселівської громади. Служив на посаді номера обслуги стрілецького батальйону у Нацгвардії. Загинув 13 серпня 2023 року у бою біля Стельмахівки Луганської області. Також попрощалися сьогодні із 49-річним сержантом Русланом Кабаком. Народився та жив чоловік у Полтаві. 19 червня цього року вступив до лав Збройних сил України, де проходив службу на посаді водія стрілецького відділення. Зупинилося серце бійця 19 вересня у лікарні Харкова. В останню дорогу прийшли провести сьогодні і 56-річного майора Віктора Власенка. До війни мешкав у Гадячі. Чоловік служив у штурмовій бригаді поліції «Лють», був старшим інспектором роти. Загинув воїн 20 вересня 2024-го під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять героям.
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості. Вони – наша надія, наш щит, наш захист. Щодня вони віддають за наше мирне небо найцінніше – здоров'я та, на превеликий, невимовний жаль, своє життя.
Мешканка Полтавського району постане перед судом за те, що поширювала тези ворожої пропаганди. Про це повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. За її словами, жінка на власній сторінці в одній з соцмереж героїзувала російських військових. Натомість підозрювана звинувачувала українських воїнів у порушеннях законів і звичаїв війни. Зокрема, вона публікувала фейки про оборонців Азовсталі, нібито вони використовували цивільне населення у якості живого щита.
Згідно висновку судово-лінгвістичних експертиз, у вказаних дописах містяться ознаки протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
На Полтавщині готують проєкти будівництва соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Такі будинки для переселенців мають з'явитися у різних громадах області. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зустрівся із начальником Бахмутської міської військової адміністрації Олексієм Ревою. Мета їх перемовин – подальша співпраця і підтримка внутрішньо переміщених людей з Бахмута, які проживають на території нашої області. Нині їх понад 3,5 тисячі.
Полтавська обласна рада і громади. Ми готові взяти, скажімо, під свою опіку цих достойних людей для того, щоб була і інтеграція із місцевими реаліями, робота, проживання і допомога із тими потребами, якими вони зараз стикаються.
На Полтавщині більш як 2000 сімей переселенців, і ми з обласною радою працюємо, з обласною адміністрацією, з мерами Кременчуга і других міст, Миргорода. І я хочу виразити щиру подяку за підтримку наших бахмутян-переселенців, за майбутні наші домовленості щодо поселення переселенців і багато інших питань, і робочі місця, в тому числі і юридична, медична і гуманітарна допомога.
Під час зустрічі, зокрема, обговорили і тему соціального житла для ВПО. Полтавщина готова реалізовувати такі ініціативи, наголосив Олександр Біленький.
За підтримки Європейського інвестиційного банку готуються проекти будівництва такого житла для внутрішньо переміщених осіб на території різних громад. Є у Решетилівці місця, я маю на увазі ділянки під забудову, які вже готові до реалізації. Є по іншим громадам. Я думаю, що в цій комунікації ми якраз знайдемо ту системну роботу, взаємосистемну роботу із представниками Донбасу.
Результати перемовин закріпили підписання меморандуму про співпрацю між Полтавською обласною радою, Решетилівською міською радою та Бахмутською міською військовою адміністрацією.
«Жити попри все» – це назва книги, яку презентували у Полтаві. У ній 11 українок різних професій та з різних регіонів розповідають про пережитий травматичний досвід війни. Історію охоплюють події з 2014 по нинішній рік. Докладніше про це у наступному сюжеті.
«Жити попри все» історії 11 українок різних професій із різних регіонів можна дізнатися із презентованої у Полтаві книги. Вони розповідають про пережитий досвід війни, життя в окупації, втрату рідних, полон тощо. Події охоплюють період із 2014 року.
Це спогади про моєго сина Степана Чубенка, 16-річного підлітка, який займався спортом, був вратарем команди «Авангард». Але коли почалась Війна, був окупований Краматорськ, а вони включились в боротьбу. Був в сотні Лева, а потім повертався до Краматорська через Донецьк, був затриманий контррозвідка МГБ ДНР. Тиждень катувань і знущань, пропонували пойти в армію ДНР і вбивати укропів, але не став зрадником, його розстріляли. 5 вистрілів.
А історія юної Марини Супрун про те, як вона 16-річною протягом місяця жила у шкільному підвалі у селі Ягідне під час окупації Чернігівщини у лютому 2022-го.
Гуляли на вулиці, типу ходили, але не можна було виходити за певні там межі, бо з нас потім сміялися, таке смішно, не можна. Моя історія в книзі про полон. Наші там батьки, дорослі, вони одразу вирішували, як їсти, що ми будемо їсти. То вони, ну, типу, розпалили такі два багаття на вулиці, назвали це пекельна кухня така собі. Іноді зранку по троє людей випускали на вулицю в туалет. От. Люди помирали у нас від задухи, бо на людину там було буквально, от ти стоїш, це твоє місце в цьому підвалі, бо 367 людей.
Розголос це зробити, і ми повинні світу показати, що ми українці, це розказано, тому що це дуже, дуже довгий час.
Відмовилася співпрацювати з окупантом освітянка Тетяна Товстокора. Її історія про події у Балаклійському районі, що на Харківщині.
І я жалкую те, що я не вела щоденник. Ми були під окупацією півроку. За цей період мене забирала русня, я відсиділа за те, що не хотіла співпрацювати з ними. Я була вислана з окупованої території на підконтрольну сторону. Ми хотіли навчати за українськими програмами під час окупації, але це хотіли ми збиратися вдома за чаєм, під вербою, за столом, когось на лавці, але дітям давати освіту. Звичайно, донесли. Хто доніс, ми не знаємо, багато загадкових тих. Ну, я думаю, що хтось із батьків.
Попри трагічність описаних подій, це життєстверджувальні історії, адже жінки розповідають і про те, що їх підтримувало тоді і підтримує зараз, говорить ініціаторка виходу книги Надія Нестеренко.
Зайти і вільно її завантажити і читати. Це збереження пам'яті, власне, про те, що з ними сталося, це збереження пам'яті про загиблих рідних, це і щось дуже побутове, як, наприклад, діти ділили цукерку одну на декількох, це і теплий промінь сонця після окупації, за який жінка вхопилася просто як рятівну соломинку. Це і насіння помідор, які жінка, яка вимушено вже вдруге залишила свій дім і зараз за кордоном, от вона збирає з думкою про те, що всі ці сорти вона засадить на своєму городі в Україні, коли сюди зможе нарешті повернутися.
Не дивлячись на те, через що прийшлось пройти нам, ми все одно продовжуємо жити Продовжуємо допомагати іншим. І цієї книги також хотім сказати, що треба продовжувати жити попри все, бо таких, як ми, на жаль, в Україні багато.
Книгу «Жити попри все» вже презентували у Києві, Харкові та Львові. Після Полтави її авторки вирушать до Вінниці та Одеси. Ознайомитися з виданням можна в бібліотеках та онлайн з допомогою QR-кода.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.